Ось це ті з ізраїльських синів, хто успадкував у ханаанській землі, яким дав спадок священник Елеазар та Ісус, син Навина, і володарі родів ізраїльських синів по батьківській лінії. Вони успадкували за жеребами, як і заповів Господь через посередництво Ісуса 9 племенам і половині племені Манасії з другого боку Йордану. А левітам не дав спадку між ними, бо сини Йосифа були двома племенами – Манасія і Єфрем. Тож левітам не дано частки в землі, але тільки міста, щоб жити, і наділи для їхньої худоби і їхню худобу. Як Господь заповів Мойсеєві, так і вчинили ізраїльські сини, і поділили землю. Якось підійшли сини Юди до Ісуса в Галгалі. І Халев, син Єфонії, кенезеєць, сказав йому: «Ти знаєш слово, яке Господь сказав Мойсеєві, Божому чоловікові, стосовно мене і тебе в Кадис-Варні? Адже 40 років мали ми, коли послав мене Мойсей, Божий слуга, з Кадис-Варни розвідати землю. І я йому відповів слово за його розумінням. А мої брати, які пішли зі мною, відвернули серце народу. Я ж продовжував іти слідом за моїм Господом Богом. І Мойсей поклявся в той день, кажучи: «Земля, в яку ти прийшов, буде в спадок тобі та твоїм синам навіки, бо продовжував ти йти слідом за Господом, Богом нашим». Дотепер Господь підтримував мене, як і сказав. Ось 45-й рік, відколи Господь промовив це слово до Мойсея, а Ізраїль усе ходив по пустелі. І ось тепер, сьогодні, я 85-літній. Сьогодні я ще сильний, такий, як і тоді, коли посилав мене Мойсей, так і тепер маю силу вийти на війну і ввійти. Тепер прошу в тебе цю гору, як сказав Господь у той день, бо ти чув це слово в той день. Тепер же там є енакімці, сильні й великі міста. Отже, якщо зі мною є Господь, то я вигублю їх, як і сказав мені Господь. І поблагословив його Ісус і дав Халевові, синові Єфонії, синові Кенеза, Хеврон у спадок. Через це Хеврон став належати Халевові, синові Єфонії Кенезейця, як спадок аж до цього дня, тому що він пішов слідом за приписами Господа, Бога Ізраїля. А назва Хеврона раніше була місто Арвок, провідне місто енакімців. І земля відпочила від війни.